Доброго дня, ми з України. По замовленню бійця пошив чохол, м'який чохол під дальномір. Значить, виконано із американської кордури 1000 ден в кольорі мультикам, Фастекс Дуо Емівський італійської фірми і стропа поліамідна українська, дуже якісна стропа. Відчиняємо. Ось це я зробив макет дальноміра. Довжина 112, ширина 80 і товщина 3,5. Ну, як завжди, м'яка стінка позаду, попереду, зверху, збоку і всюди. Ось. Знизу люверс для стоку води, яка може тут попасти. Всередині прорезинена тканина в мультикамі Оксфорд 113. Дуже якісна тканина. На цьому все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення!